Всім доброго ранку, пані і панове. Я на роботу, а Інна по справах.
Шановні наші глядачі, вітаємо вас. Сьогодні ми в Тернополі. Шановні наші глядачі, сьогодні я цілий день в Тернополі. Запрошую вас провести цей день разом зі мною. Трішки покажу вам мій рідний Тернопіль. Мирного дня вам, міцного здоров'ячка і приємного перегляду. Хай все у вас буде добре. Зранку в мене консультація і лікування в одного лікаря. Прийшла на кілька хвилин швидше, сижу під кабінетом, чекаю. Так, тут все добре.
Рятували євреїв під час Другої світової війни. В цей день ми також з вами. Ну і е, далі трішки інформації по літу, яке буде. Значить, дизайнери назвали головні тренди в одязі на літо дві тисячі двадцять п'ятого. Ми це з вами обговоримо вже буквально за секунду.
Так, до речі, оце наш будинок в Тернополі. Тут ми колись жили. Зайшла в перукарню, трішечки зачіску поправила і зараз їду ще до одного лікаря.
Сьогодні ще раз оцінила платної і державної медицини. От яке е, от зараз нікого нема. Записали мене на одну годину, прийшла сюди, сказали чекати. Ще треба мені півтори години чекати. От. А перед тим була в приватного лікаря, конкретно на яку годину зайшла, бахіли при вході, дали все як має бути, по імені по батькові запросили до кабінету суто на ту годину, на яку була записана. А тут зовсім по-іншому. Записалася на одну годину, але в лікаря помінялися обставини. Ну, але то таке, сижу, чекаю. Так, обійшла всіх лікарів, до яких сьогодні записалася. Добре, зараз маю дуже приємну зустріч. Зустрічаюся зі своєю коліжанкою, якою я не бачилася дуже-дуже давно. Сьогодні маю зустріч зі своєю дуже доброю коліжанкою. Ми не бачилися років десять, п'ятнадцять, ні, п'ятнадцять, п'ятнадцять.
Десять, п'ятнадцять.
Дуже приємна зустріч.
Дуже. І я дуже рада, Інна.
п'ятнадцять років ми з Лесею не бачилися. Зустрілися, посиділи, три години говорили, і таке часу нам бракнуло, щоб все одна одній розказати. І якось цей час злетів дуже-дуже швидко, як одна хвилина.
Ти мені пришлеш?
Ага.
Фотки наші.
Угу.
Так, Славік, я вже є.
З подружкою побачилася, побалакали.
Так.
Скільки років десять вже не бачилися, більше.
Більше, більше, більше.
п'ятнадцять.
Ну.
То вже виговорилися.
Та де бракнуло часу?
Нічого, через тиждень знов приїдеш.
Можна, так, тебе то правду кажеш.
<laughs>
Можна знов через тиждень поїхати побачитися з доброю людиною.
Добре, я закриваю і йдемо.
Ми ще вон домовилися, знаю, що колись всі разом побачимося. Вона з чоловіком і ти зі мною, щоб всі разом трошки десь посидимо. Годинку, другу, третю. Згадаємо.
Хай в село приїжджають, на природу.
Навіть та, о, то хай ну трошечки потепліє.
Як казав Вітька, права вчився, а на права не здавав.
Так, все, повертаємося в село.
<laughs> В місті нагулялася, можна їхати назад додому.
Так.